Колектив Могилів-Подільської школи мистецтв продовжує дивувати своїм соціально активним підходом. Усвідомлюючи те, що військовим постійно потрібна підтримка, викладачі та вихованці закладу з турботою про своїх героїв, реалізувавши низку заходів, зібрали кошти на тепловізійний монокуляр.
Ми вже поспіль 2 роки постійно допомагаємо нашим військовим, нашим котикам. Ми долучаємося до зборів, які організовує міська рада. Також ми зв'язані з волонтерами, які доставляють допомогу нашим захисникам. Ми збираємо їм і теплі речі, і продукти харчування. Також до цих зборів долучаються наші діти. На Новий рік вони колядували, щедрували, збирали кошти. Вони це дуже активно роблять і дуже з захватом, емоційно. Наші діти з відділу образотворчого мистецтва малюють картини, малюнки. І, до речі, до цього збору долучилися також діти з образотворчого мистецтва. Вони разом з викладачами малювали гільзу, яку ми потім розіграли і також зібрали на неї 2000 гривень. Разом отримали 15 тисяч. І сьогодні це тепловізійний монокуляр. Такий подарунок для військового, який зробив замовлення, і ми миттєво зреагували.
Завдяки тепловізійному монокуляру можна побачити теплові тіні противника і вчасно його знешкодити у нічний час чи за поганої погоди. А отже, такий гаджет – дуже цінна та вкрай потрібна річ на передовій. Бо ж більше очей у наших бійців, тим менше шансів у ворога. Приціл, на який зібрав кошти колектив Могилів-Подільської школи мистецтв, передали бійцеві Сергію. Він боронить Україну ще з 2014 року. Наразі гідно дає відсіч російським окупантам на Донеччині. Аби чергову потребу захисника виконати якнайшвидше, до допомоги долучився колектив Могилів-Подільської міської ради, зокрема управління культури та інформаційної діяльності. І в найкоротший термін знайшли монокуляр, замовили й доставили для Сергія.
Дуже оперативно, дуже все швидко, що не лишили наше запитання, нашу просьбу в стороні. Сутки пройшли і нам перезвонили, сказали, що вже все є, що вже заказ є. Дуже приємно. Ми не думали.
Викладачі та вихованці Могилів-Подільської школи мистецтв не лише збирають кошти на потреби для військових, але й підтримують наших захисників і захисниць морально, даруючи їм палко подяку за захист.
Ці кошти ми збирали для того, щоб підтримати наших любих друзів, наших захисників, тих, за допомогою кого ми зараз тут спокійно живемо і можемо навчатися.
Ну, я донатив на дрон, щоб нас не бомбили і не було війни.
Дорогі наші захисники, я бажаю вам сили і витримки, щоб ви поскоріше поверталися додому і обійняли своїх рідних.
Дорогі наші захисники, бажаю вам, щоб ви скоріше повернулися додому, обняли своїх рідних. Щастя вам і здоров'я.
Я просила свого папи донатити на дрони, тому що наша сім'я дуже хоче наближати перемогу і Ми дуже хочемо, щоб всі військові повернулися до своєї сім'ї, і щоб в них все було добре.
Я би хотів побажати нашим захисникам міцного здоров'я. Ми їми пишаємось. Вони є найкрутіші, найсильніші.
Підтримка кожного надзвичайно цінна та вагома. Такі ініціативи демонструють, що разом ми можемо багато зробити для майбутньої перемоги на своєму місці, де б ми не були.
Скільки буде потрібно, стільки ми будемо збирати, долучатися до зборів і будемо вірити в нашу перемогу. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!